Лікування аденоми простати та хронічного простатиту травами. Пирій повзучий. Пирій повзучий є трав'янистою рослиною, що традиційно використовується в народній медицині для лікування різних станів. Він має діуретичні, протизапальні та антисептичні властивості, які можуть бути корисними в лікуванні урологічних розладів, включаючи проблеми з простатою, такі як аденома простати та хронічний простатит. В цьому відео я зібрав інформацію, яка може підтвердити ефективність застосування пирію для лікування захворювань простати. Заглянемо в український енциклопедичний довідник «Лікарські рослини». Галенові препарати пирію виявляють відхаркувальну, протизапальну і сечогінну дію, сприяють відновленню порушеного обміну речовин. Застосування пирію показане при подагрі, ревматизмі, ниркокам'яній хворобі, циститах, запаленнях передміхурової залози, каменях у жовчному міхурі, гастриті, ентероколіті та при набряках серцевого походження. Отже, народна медицина рекомендує корінь пирія для лікування багатьох захворювань, але що для нас важливо, він використовується при запаленнях передміхурової залози. Чи застосовують пирій для нормалізації сечовипускання в Європейському Союзі? Я на сайті Європейського агентства з медичних засобів. Читаю, при порушеннях сечовивідних шляхів та статевих органів рекомендується Agropyron repens, пирій повзучий. Читаємо більш розширене застосування. Традиційний рослинний лікарський продукт, який використовується для збільшення кількості сечі з метою промивання сечовивідних шляхів як допоміжний засіб при незначних сечових розладах. Продукт є традиційним рослинним лікарським продуктом для використання виключно на основі тривалого застосування. Одним словом, екстракт пирію повзучого в Європі можна використовувати як допоміжний засіб при лікуванні хворої передміхурової залози, зокрема простатиту, хоча його ефективність в форматі доказової медицини не доведена. А чи є клінічні дослідження, які підтверджують ефективність пирію повзучого для лікування доброякісної гіперплазії передміхурової залози та хронічного простатиту? Клінічних досліджень, які підтверджують застосування пирію повзучого для лікування захворювань передміхурової залози, порівняно, зокрема, з коренем кропиви, не так і багато. В одному з оглядів клінічних досліджень зазначено, що пирій традиційно використовується для лікування проблем з сечовивідними шляхами через його сечогінні та протизапальні властивості.
Цукор манітол, який зустрічається у великих кількостях в цій траві, відомий як стандартний осмотичний діуретик. Завдяки цим властивостям пирій використовується для промивання сечовивідних шляхів при інфекціях. Описується декілька клінічних невеликих досліджень комерційних препаратів, але вони зроблені на невеликих групах людей. Зокрема, в одному з них описується випробування з 99 пацієнтами, що страждали на порушення сечовипускання, і які протягом 30 днів використовували 20% етанольний екстракт пирію 60 крапель тричі на день. Скарги на нестриманість сечі, біль під час сечовипускання, нічне сечовипускання та біль у простаті значно зменшились майже у всіх пацієнтів. Також нормалізувалися лабораторні показники запалення сечі. 96% пацієнтів відчули полегшення. Зрозуміло, що для встановлення ефективності і безпечності використання пирію при хронічному простатиті слід провести більше клінічних досліджень. А як правильно приймати пирій?
Як приймати пирій повзучий? Рецепт я взяв з українського енциклопедичного довідника «Лікарські рослини». Відвар кореневищ, 2 столові ложки сировини на 500 мл укропу варити 10 хвилин. По півсклянки 4 рази на день до їди. Сік зі свіжої трави по півсклянки 1-2 рази на день при каменях у жовчному міхурі. Чи є на українському ринку дієтичні добавки, до складу яких входить корінь пирію?
Пирій разом з коренем кропиви входить до складу простатонорміну, інноваційної розробки вчених Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України. Це рослинний комплекс, який сприяє нормалізації функціонального стану передміхурової залози та сечового міхура. Про лікувальні властивості кореня кропиви я записав на своєму каналі досить детальне і велике відео. Є досить багато наукових публікацій, які підтверджують ефективність кореня кропиви для зменшення неприємних симптомів гіперплазії передміхурової залози. Моє відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації. Бережіть себе! До наступних зустрічей на моєму YouTube-каналі «Навколомедичні нотатки», який присвячений методам альтернативної та комплементарної медицини.